Хочете сяяти у новому році? Тоді новинка від Розпакуй ТВ саме для вас. Ідеальна сукня Локсі усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ваш приголомшливий образ у будь-якій ситуації. Сукня Локсі – це насичені, глибокі, багаті чорне і синє забарвлення. Це неймовірно розкішний, привабливий блиск паєток. Виглядає дуже ошатно. Сукня Локсі – це класичний силует "пісочний годинник", жіночний і ніжний. Чудово підкреслює переваги фігури. У такій сукні ви відчуватимете себе справжньою королевою. Але сукня Локсі – це ще й практичність. Подвоєні розміри від сорок другого до п'ятдесят шостого та еластична тканина гарантують ідеальну посадку по фігурі, а пасок дозволить підкреслити лінію талії. У цій сукні чудовий настрій вам просто гарантований. Не відкладайте дзвінок на потім. Усім може не вистачити. Швидше замовляйте сукню Локсі від Розпакуй ТВ. Чудове рішення для будь-якого випадку. Сукня Локсі усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!